Романе, вітаю.
Привіт.
Сьогодні на засіданні робочої групи наша громадська організація «Просторовий рух» запропонувала такі конкретні завдання, які можливо виконати. Це перевести вулицю Братковського та Кафедральну в пішохідний формат, відновити та модернізувати систему контролю в'їзду, виїзду та впровадити систему електронних перепусток для мешканців. Як ви до цього відноситесь?
Ну, ви знаєте, це, я думаю, це революційне рішення, тому що ну, вже була спроба колись це впровадити ще в 2015-му, напевно, році. І, на жаль, на моє переконання, вона не вдалася. Тому я думаю, що наші напрацювання нам вдасться втілити в життя. Але, знову ж таки, ми потрібно для того, щоб все вдалося і чітко спрацювало, нам потрібно спілкуватися ще з мешканцями. Є непоганий приклад, наприклад, Катерина наша щодо там простору на Братковського 31-35 збирала, наприклад, жильців і обговорювали питання щодо того, який там має бути простор. І нам також потрібно просто з ними поговорити і розповісти, для чого це робиться, тому що багато людей просто від того, що вони не знають, і відразу це, ну, приймають якось так, знаєш, ну, дуже обережно. Тому я думаю, що в зв'язку, що в нас є бачення і концепція всієї цього частини історичного кварталу, тому нам вдасться.
Ну і наступне завдання – це облаштувати вулиці засобами для уповільнення руху транспорту в межах історичного ареалу.
Так, ми давно і на одному з інтерв'ю з тобою про це говорили. Ми їхали по вулиці Данила Галицького, і якраз там так аж хочеться бачити, щоб машини сповільнялися. Ну, на жаль, напевно, немає технічної зараз можливості це зробити, тому що правила дорожнього руху там передбачають конкретно, коли можна ставити такі обмеження, да, там, якщо ми говоримо обмеження до 30 км в час, ну, які би внесли би менше загрозу для там руйнування пам'яток архітектури. Але якщо ми дивимося на цілу концепцію, про те, що ми також з вами говорили, що якщо зробити пішохідну вулицю кафедральну цю з переходом туди до лютеранської кірхи, то якраз буде перехід пішохідний, і тоді буде можливість встановити обмеження руху. І тоді ми сповільнимо.
Це так званий пагорб вийде для автомобілів, тоді можна ставити такі знаки. Дякую вам.